Всім доброго дня, шановні аграрії, друзі, колеги, всім привіт. Так, ось, шановні аграрії, переїхав я був з того боку під тою посадкою, переїхав я на другу сторону. Цю ділянку я вам вже показував. Ми тут лущили стерню, я вам вже її показував. Значить, пшениця тут, сорт називається Асорі. Асорі. Друга репродукція, взяли ми її. Ось така пшеничка. Така пшеничка, звідси розпочинали ми наш посів. Сіяна вона 9 жовтня. 9 жовтня. Також бачимо два пагони. Також підживлювалось, все як не може бути. Така пшеничка. Ну тут попередник на даній ділянці пшениця. Пшениця. Тут вона якась ніби трішечки слабша. Обробіток також оранка, але попередник пшениця на даній ділянці. Купували ми її протруєну вже. Протруєна вона була фунгіцидно-інсектицидний протруйник Паскаль, діючі речовини флудіоксоніл, тебуконазол, азоксистробін і інсектицид тіаметоксам. Ну і відповідно три класи фунгіцидів. Це триазоли, стробілурини і фенильні речовини. Глибина так само, мінеральне добриво Яра Міла, як вже казав, все так само. З осені ми її не каткували. Не каткували тоді, як була волога. Звісно, потрібно було посіяти її хоча б в кінці вересня, хоча б на днів 10 раніше, вона мала б інший, зовсім інший вигляд. Але маємо те, що маємо. Тоді довго сою збирали, таке діло. Як вже зробили, так і є. Показую вам так, як є. Десь густіше, де густіше, трошки краще. Десь рідше, трішки гірше. Але нічого. Пшеничка підживлена, азот почав працювати. Ми підживляли наші пшениці в проміжок часу з 5 березня по 7 березня. Так, ну і ось цей городик я вам також показував, як я його лущив. В один той самий день тут також попередник пшениця. Ось бачимо, такі вони трішечки слабенькі. Слабенькі.
Але нічого. Підживиться ще раз. Планується, можливо, сівалкою, ну побачимо. Плануємо ще сівалкою підживити її, вже як добре розкущиться. Ще раз підживити сівалкою. А чим? Ну, все потім, все розкажу. Все, що будемо робити, що не будемо. Все розкажу. Так що якось так. Доходжу. Ось ще один у нас тут клаптик. Тут була соя, під сою дисковка була. Тут соя, до речі, сипнула по 4 тони з гектара. Перед соєю тут була пшениця. Після пшениці ми здискували, посіяли сою. В осінь змолотили сою, переорали і ось посіяли таку пшеничку. Пшениця Асорі. Ось саме з цього кусочка ми починали сіяти. Також доволі непоганому стані вона себе почуває. Густота так само 5 мільйонів. У ваговій нормі висіву це в межах 220, 230, можливо, десь навіть і 250 кг. Тому якось так. В такому стані пшеничка. Два пагони є. 22 фаза, два пагони. Десь де-не-де є три пагони, десь два. Ось таке. Волога в землі є. Саме головне, що вона є. Так що якось так. Якось так. Так, шановні аграрії, друзі, колеги, ось ще діляночка пшениці Леммі. Пшениця Леммі також доволі непоганому стані. Такі рядочки. Такі рядочки. Також обробіток оранка, попередник соя. Тут вже соя була, напевно, 2 роки. Так, 2 роки. Соя була. Тут я вам показував, ми сою сіяли. Але земля якась твердувата. Заплескана трохи. Знизу вологи багато. Ось таке. Тут один пагін, там два пагони. Ну, початок кущення вже наступив, можна сказати. Десь більш розвинена, десь менш розвинена. Тому якось так. І ось ще діляночка пшениці Леммі. Тут вона на вигляд ніби краща.
Так що ось такий вигляд пшениців наших. Це ще не всі, звісно. Тільки половина. Ну, хоча б щось я побачив. Я побачив, що наш азот спрацював. Верніше, не спрацював, а почав працювати. Це саме головне. Волога є, тому будемо надіятись, що буде урожай. Так що всім дякую за увагу. Хто додивився до кінця, всім дякую за увагу, за лайки, підписки, перегляди. Все, до нових зустрічей, до побачення, ставимо пальці вгору, до побачення.